Вартість на вивезення сміття в Житомирі зросте до п'яти гривень. Таке рішення сьогодні, третього серпня, ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Причина – здорожчання вартості пального.
Зросли тарифи на паливно-мастильні матеріали, а саме на дизпаливо. Зросли орієнтовно, ну, плюс-мінус там майже в два рази. До нас звернулись перевізники Т П В. Наше управління передивилось всі тарифи, всі цифри, які вони нам надали на рахунок економічного обґрунтування. Тож тариф, якщо раніше за вивезення в платіжках було там двадцять три з копійками, то зараз буде двадцять вісім з копійками. Тобто орієнтовно тариф буде скоригований десь плюс-мінус на п'ять гривень. Кожного перевізника воно е, своє. Тобто, якщо взяти Green Bin Україна, то це двадцять три сімдесят два було, буде двадцять вісім дев'яносто три. К Т П нуль шість двадцять вісім, двадцять три шістдесят сім було, буде двадцять вісім двадцять. П П ВЖРЕП номер вісім було двадцять три шістдесят п'ять, буде двадцять вісім нуль дев'ять. Нашим надавачам послуг е, дається п'ятнадцять днів на публікацію е, даного е, оприлюднення цього рішення. І після цього, в принципі, орієнтовно це з першого вересня наші мешканці, а це значить, що вони отримають в платіжках за, в жовтні за вересень вже буде скоригований тариф.
Востаннє тариф на вивезення сміття у Житомирі переглядали у серпні дві тисячі двадцять першого року. Антоніна Тугас, новини на Суспільному.